Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми розпочинаємо читати другу частину Псалтирі. Ця частина розпочинається із 41-го псалма. Ми прочитаємо 41 і 42 псалми, оскільки вони свого часу складали один псалом. Згодом псалтир був поділений на такий варіант, як ми зараз з вами користуємося, тобто на 150 псалмів, це в нашій традиції. І тут змінюється авторство, про це стверджують екзегети. Є надпис на початку 41-го псалма начальнику хору, повчання синам Кореєвим, псалом Давида. Насправді екзегети кажуть, що написали ці псалми якраз нащадки Левія Кореї, і вони займалися тим, що при храмі служили своїм співом. Крім того, вони також і писали різні пісні, ну і псалми, відповідно. І ми відчуємо дещо іншу риторику. Справа в тому, що от можете провести такий експеримент. Сьогодні в інтернеті є досить багато проповідників. І зверніть увагу, наприклад, на пояснення чи то Святого Писання, чи якісь піднімаються богословські теми. І ось візьміть до уваги, наприклад, якийсь православний, ну, в нашому випадку, так, православний учбовий заклад, і послухайте викладачів, тих, які в сані, і тих, які перебувають в миру, тобто вони не в сані, не священнослужителі, але вони викладають, мають богословські ступені, і вони займаються навчанням студентів у духовних закладах, семінаріях чи академіях, і ви відчуєте різницю. Є різниця, коли говорить про писання мирянин і коли говорить священнослужитель. І той, і інший говорить начебто правильно, але ось відчуття, сприйняття дещо інше. Справа в тому, що при рукоположенні священнослужителю подається, крім різних дарів, дар піклувальної любові. І ми це, священнослужителі, добре відчуваємо, коли інколи підходять до нас миряни і дають якісь поради, ну вони по-мирському дивляться, все-таки. Вони люблять Бога, так, вони вірні, вони можуть розбиратися в догматах, можуть вивчати Святе Писання. Але вони під іншим кутом дивляться на проблему.
А священнослужитель, він дивиться з позиції люблячого батька. Тому відчувається різниця от в проповіді. І ми це відчуємо з першого стиха, що більш широко дивляться сини Кореєві на те, що відбувається. В цих двох псалмах, якби зібрана та сама проблема і обговорюється та сама проблема, яка була і в попередніх псалмах, знову ж таки, є ворог, є переживання, є проблема страждання душі, є горювання, і з цим треба боротися, треба просити Бога про допомогу, треба в собі, в своїй душі теж розставити все на своє місце, пізнати себе, пізнати свою проблему. Ось, і ми традиційно, ви, будь ласка, читайте ці псалми, ми звернемо увагу буквально на перший стих. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Тут не випадково використаний цей прообраз, ця алегорія оленя. Тут відчувається поетичність цього стиха. Справа в тому, що на мозаїках у храмах, в древніх храмах на Сході, там в візантійській традиції, дуже часто зображували оленя, і олень стоїть біля джерела, або зображають щось на кшталт нашого фонтана. І що це означає? Взагалі олень – це благородна тварина, яка шукає воду. Ну, таке значення цих мозаїк. Справа в тому, що не знаю, чи це доведено наукою, чи це лише таке повір'я, що олень, коли шукає воду, то він видає голос і слухає, де є відлуння. І от де є краще відлуння, там начебто і є вода. І він тоді в тому напрямку рухається, щоб знайти води. А згідно із традицією, ми вже з вами далеко не перший місяць і не другий, вже ми більше 2 років вивчаємо Святе Писання, і ми з вами знаходили дуже багато прикладів того, що вода у Святому Писанні дуже часто символізує Слово Боже. Тобто олень, який шукає воду, він символізує помірковану людину, яка шукає найперше Божої мудрості. Взагалі на фресках в храмах, особливо на Сході, ми можемо бачити різні знаки. Ми теж прийняли цю традицію, наприклад, виноградна лоза, хліб, колоски, якесь дерево і так далі. Там є, наприклад, символічні тварини, які теж мають значення, які символізують от в нашій традиції євангелистів, там це телець, це орел. І тому ми з вами звертаємо увагу на от цей стих. Ну, а для нас яке навчання? А навчання таке, що і ми теж весь час маємо бути спраглі до навчання, для того, щоб шукати, де є джерело води. Справа в тому, що води є різної, дійсно водички, так? Є богослів'я, є дійсно проповідь жива, а є водичка. І треба вміти розрізняти, тому що не всяка вода є корисна, і олень, мабуть, шукав завжди чисту, корисну воду. І, Господи, допоможи і нам теж шукати чисту воду для нашого спасіння. Ну, сьогодні таке коротеньке повчання. Читайте псалтир, надихайтеся Словом Божим, і хай воно звучить у ваших серцях. Ходіть з ним, живіть з ним. Хай Господь у цьому нам допоможе. Слава Ісусу Христу!